Ех, сьогодні саме той випадок, саме той випадок, коли компанія Huawei обманула потенційних покупців нового годинника Watch GT шість Pro. Та про те, в чому саме полягає обман, трохи згодом, спочатку передісторія. Я вже два роки користуюся позаминулим поколінням з цієї ж серії Watch джі ті чотири. І відверто враження протягом цього терміну лише позитивні. Кайфовий на вигляд годинник, крутезна автономність, екран та софт. Але цього року маємо новинки джі ті шість і джі ті шість Pro. Базова модель випускається в двох розмірах на сорок один і сорок шість міліметрів, тоді як прошка, як у мене, виключно сорок шість міліметрова. Екран канонічно круглий, як і має бути в годинників. Вибачте, фанати прямокутників чи квадратів на зап'ясті, але це чисто моя думка. Порівнюючи з попередніми поколіннями, маємо мінорне збільшення діагоналі, тепер вона становить один сорок сім дюйма, а рамки зменшено на десять відсотків. Дрібничка, але приємно. Та це ще далеко не все, що стосується екрану. Він у нас AMOLED і має роздільну здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Наче нічого нового, втім прокачали яскравість, тепер вона підкорює цілих три тисячі ніт. Панель справді яскрава, є датчик зовнішнього освітлення і якщо навколишні умови змінюються, екран миттєво реагує. Дисплей прикриває сапфір, що завжди в плюс для стійкості від подряпин. І тут такий момент, в базовій моделі не сапфір, а загартоване скло, яке в тому числі було в мого джі ті чотири. Нюанс в тому, що при звичайному використанні за два роки я не зловив якихось видимих подряпин. Однак мій знайомий, в якого рівно ця ж модель джі ті чотири, доволі швидко примудрився поставити кілька глибоких дряпок. Тому тут все залежить від вашої вдачі, якщо ви не впевнені в своїй акуратності, можливо, сапфір буде для вас суттєвим аргументом. Корпус з вертикальним безелем виготовлений з титану, ремінець же з фтореластомеру в чорній моделі дуже приємний на дотик і не викликає дискомфорту. Однак в нас ще буде продаватися світліша титанова версія, в якої ще й ремінець буде титановим. В мене тестовий семпл, тому тут є крапочки на корпусі, а коробка розмальована іксами. До речі, в ній можна знайти магнітну бездротову зарядку. Я не міг не перевірити зворотну сумісність з моїми джі ті чотири і підтверджую, що вона присутня. Але з одним нюансом, якщо новіший джі ті шість Pro поставити заряджатися на зарядку від джі ті чотири, то годинник попередить, що заряджання буде повільнішим. Воно й не дивно, адже в новинці суттєво збільшили акумулятор, а час заряджання намагалися залишити на приблизно тому ж рівні, менше години до ста відсотків.
Годинник працює на базі Harmony O S шість. Побутує думка, що вона функціонально щось середнє між прокачаними фітнес-браслетами та повноцінними смартвочами. Однак за роки використання я не зловив себе на думці, що мені чогось не вистачає в системі. Операційка дуже швидка та плавна, я буквально жодного разу не бачив підтуплювань на своїх джі ті чотири, ну і ситуація з джі ті шість Pro аналогічна. Ложка дьогтю виявилася хіба з майбутніми апдейтами. На жаль, на мій джі ті чотири офіційно не прилетить Harmony O S шостої версії, він залишиться на п'ятій версії. Втім, справа в тому, що в новій шостій версії я не побачив якихось революційних змін. З помітних апдейтів лише більш гнучка шторка з швидкими налаштуваннями, трішки інакше відсортовані деякі функції в меню і додані прикольні циферблати з тваринками. Ну окей, от тваринками підкупили для новіших версій. Для детальніших налаштувань на смартфон варто встановити фірмову програму здоров'я Huawei. З нею проблем не виникає від слова взагалі, хоча дизайн інтерфейсу хтось може вважати дещо застарілим, оскільки за останні роки він практично не змінився. Що мені подобається в годинниках Huawei, вони чудово працюють зі сповіщеннями. Затримки практично немає, а також немає доволі поширеної проблеми з дублюванням сповіщень в деяких месенджерах. Та варто звернути увагу, що якщо ви видаляєте сповіщення з годинника, воно не видаляється з смартфона і навпаки. Звичайно ж, куди без спортивних режимів, їх тут більше сотні. Додали новий режим катання на лижах, а також подумали трохи про мої потреби і додали кіберспорт. Нарешті щось актуальне. Не виключено, що для задобрення і пом'якшення політики зі сторони деякої країни був покращений режим гольфу та додано понад сімнадцять тисяч полів для гольфу по всьому світу. На жаль, в моїй області такої розкоші немає, але якісь поля біля Києва, до речі, знаходить. Між іншим, як і на попередніх моделях, годинники Huawei мають інтеграцію з популярною апкою для спортсменів-бігунів під назвою Strava. Однак підписник технарні, який бігає прямо цілі марафони, сказав, що старіші моделі цих годинників записують трохи розбіжні дані по кілометражу. Можливо, це вже поправили з оновленнями, але перевірити цього я не зможу, бо мої марафони лінощів на дивані годинник чомусь не записує. Що по датчиках, їх тут багато різних і покращених в точності, принаймні за заявою виробника. Ми вже звикли, що всюди є вимірювання пульсу, температури шкіри та насичення крові киснем. Однак цього року саме джі ті шість Pro отримав можливість знімати показники електрокардіограми. Для цього достатньо натиснути на електрод на боці годинника, який, до речі, ще паралельно є механічною кнопкою, та потримати палець на ньому тридцять секунд.
Це дозволяє дізнатися про можливі ризики фібриляції передсердь та передчасних скорочень. Звичайно ж, годинник не є медичним пристроєм, про що прямо попереджає, але якісь відносні дані, якщо вони стають аномальними, будуть корисними для майбутньої консультації з лікарем. Присутнє також вимірювання емоційного стану та стресу. Та всі ми розуміємо, що це більш ефемерні показники для саморозваги. А от для самозаспокоєння присутня сертифікація пиловологозахисту ай пі шістдесят дев'ять. Якщо цього недостатньо, то є водонепроникність на п'ять атмосфер, що потенційно дозволяє пірнути на п'ятдесят метрів. А коли ваше тіло витягнуть з води, то є непогані шанси, що годинник працюватиме як новенький. З приємного, годинник отримав підтримку Bluetooth доволі актуальної шостої версії. До речі, підтримується підключення до вимірювачів потужності по Bluetooth. Так, буквально потужнометрів, але це актуально для велоспортсменів. Я в цьому зовсім не розбираюся, але наскільки я зрозумів, то професійні велоспортсмени та аматори часто купують окремі паверметри, ціни на які починаються від трьохсот доларів. Тут же Huawei стверджує, що джі ті шість – це перші годинники, які оснащені функцією вимірювання віртуального показника потужності з мінімальною похибкою. Компанія також прокачала точність двопозиційного джі пі ес. Не забули і про можливість автономного програвання музики, в тому числі через вбудований, доволі гучний та якісний, як для годинника, звичайно ж, динамік. Звичайно ж, дзвонити через годинник теж можна, але лише у зв'язці зі смартфоном, оскільки підтримки eSIM немає. Скажу по своєму досвіду, що за два роки я буквально кілька разів приймав виклик саме на годиннику, коли смартфон лежав в іншій кімнаті, а мені було ліньки його шукати. До речі, пошук смартфона годинником теж підтримується, як і всілякі таймери, секундоміри, голосові нотатки та фірмові карти Petal як альтернатива Google Maps. Деякі цікаві апки можна додатково завантажити на годинник в магазині Huawei, однак вибір навряд сильно здивує вас асортиментом. Ну все, тепер переходимо до моменту з обманом. І справа в автономності. Акумулятор отримав шалені, як для смартвочів, вісімсот шістдесят сім міліампер. І за заявою виробника в легкому режимі годинник житиме до двадцяти одного дня. В типовому ж режимі використання в симбіозі з джі пі ес до дванадцяти днів. Ну і в режимі з Always On Display до семи днів. Так от, я використовував джі ті шість Pro, звичайно ж, з Always On і отримав в середньому дев'ять днів. Тобто так, компанія обманула, бо автономність виявилася кращою, ніж заявлено.
Як так можна взагалі? Добре, якщо серйозно, саме автономність – це найпотужніший козир новинок від Huawei. Якими б прокачаними і веселими не були годинники всім відомих конкурентів, якщо їх треба заряджати раз в день чи навіть раз в два дні, для мене це автоматичне ні. В мене і так багато гаджетів, які треба часто заряджати, я не хочу, щоб годинник також був в їхньому переліку. До речі, в свій час автономність моїх Huawei Watch джі ті чотири теж виявилася вищою, ніж заявлено. Він у мене жив шість днів з аодом, хоча заявлено було чотири. І лише зараз, після двох років, акумулятор витримує вже чотири з копійками днів, що не може не радувати. Тому бачити такий буст в новій моделі ще більш приємно. А й не встиг дописати відео, світло вимкнули, тому логотип далі буде в нас в кадрі без підсвітки. Для мене це повністю перекриває, скажімо, такий дрібний недолік, як відсутність можливості оплати годинником в магазинах. Я розумію, що для когось це важливо, та більшість людей і так завжди під рукою має смартфон. Якщо підсумувати, то HUAWEI Watch джі ті шість Pro – це стильний, міцний та багатофункціональний годинник з преміум матеріалів та просто неймовірною автономністю. Якщо вам не потрібне Е К Г чи титан з сапфіром, то звичайно ж можна заощадити і взяти базову шосту модель. Та якщо запитаєте мене, чи варто оновлюватися з двох попередніх поколінь, то виникають деякі сумніви. Надто вже вдалі були попередні ітерації, тому, можливо, ви не отримаєте якихось гіпернових свіжих вражень. Втім, якщо є можливість, то заради ще кращої автономності, яскравішого екрану, косметичних змін в інтерфейсі та вимірювання Е К Г можна й ризикнути. А ще можна ризикнути, підписавшись на канал та протискаючи пальці вгору чи вниз під цим відео. Пишіть в коментарях, скільки днів живуть ваші смартвочі і чи вас це влаштовує. Поради від Тані.
Смарт-годинник може стати вашим хорошим другом, але він буде заставляти вас рухатися, навіть коли ви просто хочете повалятися на дивані. Пам'ятайте про це.
Так, але це мінус стосується всіх смарт-годинників, тому таке.